Доброго дня, шановні. Я розумію, що фізаліс дуже корисна річ. І я мала розсаду, вона сама посходила, бо торік була. Ось тут повно її, ось бачите, вон понападало, повно її. Він дуже рясний, дуже його багато. А це ще помідор один від той гарний, що лишився. Ось потім ще подивіться, ось отут його. Тут різні сорти, ось. Багатезно. І він цвіте, і відпадає. Ось один взяла такий гарненький. Він великий, гарний, як помідорина добра. Ну, але ж, розумієте, є, помідорів хватає. І не знаю, що з ним. Попробую зробити якось. Я пробувала вже, пекти його треба, потім молоти, додати спеції. Я забула, як то називається їжа, але чогось нема настрою то робити. Колись були молоді, закривали багато банок, різносоли навіть, салати зелених помідорів, зелені помідори, варення зелених помідорів. Тобто все йшло би не пропало. А тут зараз є все, а, як кажуть, не споживається стільки, скільки є можливість зробити. Оце таке. І ще є у цих грядках ромбових фізаліс. Ну, але аби земля не гуляла, аби менше оцього добра росло, бачите? Ось як густо. Уже на цьому тижні, що буде, треба буде косити його трімером під корінь. Ну, інакше не знаю, отраву не хочу кидати. От, а це там помідори, пузата хата. Пішла вибрати, бо слимаки їдять. А так у нас сьогодні ось така погода. Це обіцяли циклон, але слава Богу, тихенько, дощ, вітерець, все нормально. Бувайте здорові!